Бурова компанія «Горизонти» у дві тисячі двадцять п'ятому році пробурила двадцять п'ять свердловин, що загалом дорівнює тридцять три тисячі метрів. З них вісімдесят відсотків є похилоскерованими. Капітальних ремонтів свердловин було вісім, включно із забуркою бокового стовбура. Наступного року мають амбіції пробурити до тридцяти свердловин. Для нас дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком результативної роботи, нарощення видобутку вуглеводнів, створення нових робочих місць. Прогнозоване буріння на двадцять шостий рік ще більше свердловин, ніж у минулому році. Пишаємося, що сьогодні в західному регіоні ми є лідерами з видобутку газу, зазначив Ігор Гук, виконавчий директор бурової компанії «Горизонти». Щодо інших новин тижня. Через ге те ес України пройшло шість кома дев'ять мільярдів кубометрів газу після зупинки транзиту російського газу. В Україні встановлено близько тисячі ста мегаватт газової генерації. Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NewFolk N K C. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.